Пишу вам з Івано-Франківщини. Хочу щиро подякувати вам за науки, яку ви даєте. Це великий труд. Підкажіть, як поводитися з такими людьми, які постійно хочуть сваритися і провокують до сварки. Бачать у всьому відсутність, підступність і вважають всіх ворогами. Ну, дивіться, найперше, щоб ви розуміли, такі люди, вони є трошки, як ви знаєте, інфіковані вже злим духом, і треба їх, е, як з ними поводитися? Як би ви поводилися, якби злий дух прийшов вас і спокушував? Навіть якщо би ви знали, що він. То я не знаю, то я би його там хрестила, там, чи ще там водою свячену вкропила. Як поводився Христос, то є той приклад, який Він нам каже. Геть від мене, сатано. Єдиному Богові будеш поклонятися. Тобто ніяких діалогів не треба мати з злим духом. Ніяких. Бо дияволу потрібний діалог. Він просто хоче з тобою говорити. Якщо ти з ним говориш, ти його визнаєш. Я дитина Божа, нічого не хочу з тобою мати. Хтось вас пробує сварити, ви кажете, знаєте що, я дитина Божа, я з тобою не буду всі сварити. Поки всі не успокоїш, нічого з тобою не хочу мати. І все. Просто себе віддаляти, уникати конфліктів. Але тут треба, отче, було за правду сказати. Не треба. Там, де треба сказати за правду, ви самі почуєте і познаєте. Якщо хтось із хатних, з ваших домашніх, щось виясняє, які там, хто прав, хто винуват, краще вступися. Але, отче, то неправда. Уступися, дай людині можливості зрозуміти, що таке брехня і наслідки брехні. Хай каже. Хай каже. Є таке слово Боже. Все дуже добре. Так і відповідайте. Дуже добре. Каже тобі там, що ти там дурний. Дуже добре. Хотілося запитати вас, як боротися з спокусою диявола і як перестати нервуватися на різні дрібниці. Буду щиро вдячна. Бачите, питання актуальне, люди от майже одно й те саме запитують. То, що я казав. Не реагуйте. Відділюємося від, від, від Злого Духа.
Нічого з тобою не хочу мати. Я дитина Божа. Не треба кидати йому визов. Я тебе молитвами поборю, я до тебе вербиці зговорю, і ти відтічеш від мене. Не треба це робити. Не треба. Навіть Христос так не робив. Не кидайте злому виклик, бо Він вас зламає. Просто від нього не знаю тебе. Чули, як Христос сказав, і прийдуть багато моїм ім'я, будуть стукати: Господи, Господи, ми Твоїм іменем пророкували. Ідіть геть від мене, я вас не знаю. Страшні слова. Страшні. Для диявола так само ці слова страшні. Геть від мене, сатано, я тебе не знаю. То як Христос поступав у пустині. Геть від мене, сатано, не знаю тебе. Я дитина Божа. Крапка.